Друзі, вітаю! Як ми усі знаємо, на Росії традиційно та ментально дуже не люблять понеділки. В першу чергу це пов'язано з ірраціональністю більшості росіян, яким після бурхливих вихідних дуже важко вмикатися в роботу. Ця нелюбов до понеділків, вона чітко проглядається навіть у творчості росіян, наприклад, у піснях.
Там живут несчастные люди-дикари, что они не делают, не идут дела. Видно, в понедельник их мама родила.
Однак для них немає нічого гіршого, чим неприємні новини саме у понеділок. Тому не варто дивуватися, що сьогодні вранці ми чули такий гучний вереск Кремля вустами Медведєва, Лаврова, Косачова та інших. В Кремлі сьогодні дуже обурювалися підписанню торговельної угоди між Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом. Здавалось би, яким боком до цієї угоди Москва, але сьогодні з Кремля заявляли, що вони навіть співчувають європейцям і що президент США нагнув Європу. Хоча насправді, про що сьогодні прямо сказав канцлер Німеччини Мерц, що ця угода є взаємовигідною і загалом доброю. І про те, що підписання цієї угоди є позитивом, є навіть таке непряме підтвердження – це реакція ринків. Адже сьогодні ЗМІ повідомили, що після підписання цієї угоди ціна на європейські акції зросла до чотирьохмісячного максимуму. Зростають ціни на європейські акції. А російські експерти сьогодні після обіду повідомили прямо, що Росія побачить зниження експортних доходів. Адже однією з головних складових цієї угоди була відмова Європи, повна відмова від російських енергоносіїв. І дуже схоже на те, що ця відмова є безповоротною. І сьогодні в Кремлі це зрозуміли. І саме тому так почали гучно верещати і істерити. Крім того, зниження рівня напруги між США та Є С це є, безумовно, позитивним для України, добрими новинами, тому що припинилися торговельні війни. Ще один важливий момент, чому сьогодні понеділок дійсно є важким днем для Кремля, це повідомлення в ЗМІ про сотні скасованих рейсів і тривожність Москви. Адже хакери заявили про знищення ай ті-інфраструктури російського аерофлоту. Російський аерофлот – це найбільша російська компанія авіаційна, яка має понад сотню літаків, причому суден іноземного виробництва, європейського та американського, аербаси та боїнги. І сьогодні, згідно повідомлень в російських ЗМІ, як мінімум понад п'ятдесят рейсів скасували. Більше того, російські ЗМІ пишуть прямо, що робота авіаційної компанії паралізована, що ситуація залишається критичною, що вилітають лише ті рейси, польотні завдання щодо яких були зроблені заздалегідь, і цитують заяви від співробітників. Я прийшов на роботу, але ми не можемо роздрукувати плани польотів. Ніхто нічого не знає. Я не можу знайти номер екіпажу, не можу зізвонитися з капітаном, не знаю, хто де.
Літаки всі стоять, керівництво нічого не знає, де літак, куди летить, хто летить, який номер екіпажу. Взагалі нічого немає. І що всім працівникам Аерофлоту заборонили користуватися корпоративною поштою і робочими комп'ютерами. І що для зв'язку з екіпажами співробітникам запропонували використовувати Телеграм. І щодо цієї ситуації, то згідно заяв від експертів, для відновлення систем Аерофлоту потрібно буде близько півроку, а для повної стабілізації цілий рік. І це, безумовно, дуже сильний удар, особливо зважаючи на те, як сьогодні вранці істерили російські пропагандисти писали про те, що буцімто вся Україна буде горіти, що Зеленський зірвав відпочинок мільйонам росіян. Але і це ще не все. Адже сьогодні російські ЗМІ також дуже гучно обурювалися, багато статей, гучних заяв і від кремлівських політиків щодо того, що Україна вперше почала імпортувати азербайджанський газ трансбалканським маршрутом. Є, наприклад, заява від заступника Комітету Держдуми у справах ес ен де від Затуліна, який заявив про те, що рішення про постачання газу Азербайджану в Україну є формою підтримки Києва. І такі навіть непрямі погрози Азербайджану, що Азербайджан підтримує Україну. Але далі більше. Адже сьогодні після обіду на тлі всіх цих нервових заяв з Кремля, на тлі всіх цих новин і цього переполоху і тривожності в Москві, про що прямо пишуть і міжнародні ЗМІ, з'явилися гучні заяви від президента США Трампа. Сам президент США зараз знаходиться з офіційним чотириденним візитом у Шотландії, і сьогодні він зустрівся з прем'єр-міністром Великобританії Стармером у Шотландії і почав погрожувати скоротити п'ятдесятиденний термін, який він дав Путіну для підписання мирної угоди, скоротити свій дедлайн. Ми обговорили це з вами, обговорили це багато разів, і ми думали, що розв'язали це питання. А потім Путін виходить і починає запускати ракети по якихось містах, наприклад, по Києву, з наслідками здійснює терор. Нам доведеться подумати, що я скорочу ті п'ятдесят днів, які йому дав, на меншу кількість, тому що я думаю, що я знаю відповідь. Цікава така заява, через годину з'явилася ще одна заява, що Трамп більше не зацікавлений у розмовах з Путіним і що він скорочує термін ультиматуму до дванадцяти днів. Російські пропагандисти одразу почали гучно верещати, заявляти про те, що Трамп прискорює події, що Європа хакнула президента США. Але я хочу додати, що на тлі таких заяв президента США з'явилось повідомлення, що Трамп скасовує обмеження на експорт до Китаю, щоб зустрітися з Сі Цзіньпіном. Ситуація цікава, скорочення термінів, скорочення терміну дедлайну не до другого вересня, а саме зараз у серпні має бути все вирішено. Сам Путін, він запланував чотириденний візит в Китай з тридцять першого серпня по третє вересня. І важливо, що тепер дедлайн Трампа не співпадає з тим часом, коли Путін буде знаходитися у Китайській Народній Республіці.
Раніше ЗМІ писали, що Китай пропонував Трампу приїхати провести саміт у трьох: президент США, лідер Китаю та Путін, але президент США відмовився. А зараз, після спілкування з європейцями, з керівництвом Європейського Союзу, після перемовин з Стармером, Трамп зробив таку різку заяву, скоротив дедлайн для Путіна, озвучив ультиматум і заявив, що він взагалі не хоче спілкуватися з Путіним. Щодо загалом реакції з Кремля, щодо того, що пишуть російські ЗМІ, то перша реакція – це була реакція на ринку. І російське видання «Московський час» повідомило, що російські акції подешевшали на один і чотири мільярда за годину після рішення Трампа скоротити ультиматум Путіну. На один і чотири мільярда не рублів, а саме доларів. Так, російські ЗМІ пишуть, що експерти видання «Комерсант» впевнені, що Росія на цей ультиматум Трампа не погодиться, а Трамп таки введе вторинні санкції, і що це найбільш такий ймовірний сценарій. Є заява від Пєскова, який повідомив, що ніякої паніки на Росії немає. Російські пропагандисти також пишуть, що у Москви на цей випадок є запасний план. Цікаво, який запасний план, пропагандисти не уточняють, його не розкривають, натякають на те, що, можливо, путінська многоходовочка. Я скажу прямо, що я не хотів би когось дуже сильно обнадіювати, не хотів би, але у будь-якому разі ми бачимо, що як мінімум Трамп змінив риторику. І ми бачимо, що, зважаючи і на сьогоднішні заяви від Пєскова, що Москва реагує на такі сигнали від Трампа серйозно, буде їх аналізувати, це такі потенційно добрі новини для України. Є заява від Лаврова, він ці заяви зробив, деякі з них ще перед такими заявами Трампа. Сьогодні Лавров повідомив, що між Росією та США не залишилось поваги, хоча в часи Радянського Союзу така повага була, а зараз немає. Також Лавров почав показувати пальцями на дах Росії на Китай і назвав важливим візит Путіна в Китайську Народну Республіку. Крім того, Лавров в котрий раз озвучив путінський ультиматум. Він заявив, що Україна повинна залишитися після підписання мирної угоди беззахисною, ніяке жодне НАТО, жоден військовий альянс з країнами Заходу, нічого. Україна має бути беззахисною на сто відсотків. Також він нагадав путінський ультиматум щодо того, що Україна повинна віддати Росії чотири повністю області, погодитись з їх анексією, включно з неокупованими територіями. Нічого нового з Кремля вустами Лаврова ми не почули. Але цікавішим є інше. Це те, що Лавров сьогодні почав несподівано заявляти про відсутність у Росії союзників у війні проти Заходу. Котрий раз ми чуємо, що Росія воює з НАТО, воює з Заходом, а не з Україною, але вперше, що Росія не має союзників. Лавров заявив, що Росія вперше в історії воює одна проти всього Заходу, що і в Першу, і в Другу світові війни у Росії були союзники, а зараз союзників на полі бою немає.
І це при тому, що сьогодні міжнародні ЗМІ повідомляють, що Росія майже вичерпала запас радянської зброї і що їй допомагають три країни – це Китай, Іран і Північна Корея. Крім того, щодо Північної Кореї сьогодні є заява від нашої української зовнішньої розвідки, що ка ен де ер передала Росії шість з половиною мільйонів боєприпасів та понад шістсот артсистем. Раніше були повідомлення міжнародних ЗМІ, були заяви від нашого ГУРу вустами Буданова, були моменти, коли Росія шістдесят відсотків усіх снарядів, які вона використовувала на полі бою, це були снаряди саме північно-корейського виробництва, чи, можливо, китайського, адже ка ен де ер може бути для Китаю як проксі. А Лавров розповідає, що буцімто Росія одна та ще й воює вся з усім Заходом. Водночас російські ЗМІ роблять такі, публікують статті різні з такими цинічними заголовками, що бережемо Росію і боремося з фашизмом. І це не все. Адже сьогодні щодо так званої боротьби з так званим фашизмом, сьогодні російські пропагандисти гучно повідомляють про таку новину, що московський патріарх Гундяєв провів хресну ходу в Москві в пам'ять про хрещення Русі, і він особисто її очолив, і ця колона пройшла в Москві. Тут просто без коментарів. А тим часом з'являються новини, зокрема про те, що Австрія готова відмовитися від нейтралітету і вступити в НАТО через російську агресію. І це в той час, коли Кремль категорично заявляє, що НАТО не має розширюватися. З іншого боку, є повідомлення від Міноборони України про збільшення закупівлі української зброї на суму сто п'ятдесят вісім мільярдів гривень. Збільшення саме за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо порівняти це з даними минулого дві тисячі двадцять четвертого року, то у першому півріччі цього року Україна закупила саме української зброї сімдесят один і чотири відсотки. А у минулому році це було сорок чотири і один відсотка. Тобто зараз Україна значно збільшила закупівлю саме української зброї. І це вказує на те, що наш військово-промисловий комплекс прогресує. І щодо нашої української зброї, зокрема далекобійної, наших Б П Л А, а цілком можливо і ракет, сьогодні з'явилося ближче до вечора таке цікаве повідомлення, що у Кстово під Нижнім Новгородом палає військовий навчальний центр. Невідомо, що прилетіло, ще й прилетіло вдень, в російських ЗМІ не було повідомлень про дрони, але і щодо дронів потрібно сказати. Адже сьогодні російське видання «Москва» повідомило, що в російській православній церкві почали глушити українські безпілотники особливим колокольним дзвоном.
Завершится богослужение у нас и везде в России особым колокольным звоном, который глушит все беспилотники. Только колокольный звон против них и помогает.
Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.